Вітаю! Мене звати Єлизавета Башак, мені 20 років, я проживаю в місті Київ. Навчаюся в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карого в майстерні Юрія Пилиповича Висоцького. Щодо мене, я можу співати, зараз активно займаюся вокалом, також вчуся грі на піаніно, вмію грати на гітарі, казу та дримбі. Також я володію техніками сценічного бою, фехтування, танцюю в стилі high heels, contemporary і володію базою класичного танцю. Я вмію водити велосипед, кататися на квадробайках, квадроциклах, роликах, ковзанах та скейтборді. З мов я знаю українську, російську та англійська в мене на рівні B1, B2. Ось також володію західноукраїнським діалектом. Так нівроку, бо я родом зі Львова. Ось так. Дякую вам за увагу. Буду рада співпраці!